Можемо запитатися у Марка Войджера, американського військового аналітика і колишнього радника командувача армії США у Європі.
Так.
Пане Марку, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Вітаю, Надія, Андрій, дуже вам дякую за запрошення.
І ми, як завжди, раді бачити вас на зв'язку з нашою студією. Ось наші експерти кажуть, що завтра вже настане кінець цій епопеї і врешті проголосують за допомогу Україні, і вже не виникатиме таких проблем, які виникають останні півроку. Який ваш прогноз? Ви також впевнені у цьому?
А знаєте, коли я готувався про інтерв'ю, я просто перечитав, перевіряв інформацію у ЗМІ, бачив люди, які, ну, професори, фахівці, яким я дуже довіряю, написали десь там 5-10 хвилин тому, що лунали заяви у межах німецької ради по зовнішній політиці Німеччині, що, ну, навіть вже, ну, вже дали добро, так казати. Тому і я думаю, що більше і більше будуть такі, ну, інформації, коли дійсно речь йде про відкриття оцей, як казати, закінчується ця драма. Це просто була така соромна, я би казав, ганебна ситуація, і думаю, що вже до завтра, ну, якщо дійсно мої контакти праві, може бути сьогодні, а якщо не, то вже завтра. Але перевірте, будь ласка, дійсно 5-10 хвилин тому я бачив такі достовірні, ну, індикації, інформації. Тому і <clears throat> я впевнений, що все вже буде рішення. І навіть Трампові, напевно, слухали, і навіть він, звичайно, але Трамп, ну, я також був здивований, вже
Так.
Угу.
говорив про те, що важливо підтримати Україну. Ну, я давно вже передбачив декілька місяців, що тиск такий вже, що навіть Трамп, навіть його партія не зможе, крім такі лунатики, як, знаєте, хто там декілька.
Та ми бачили їхні правки про те, що всі, хто проголосує за допомогу Україні, мають вступити до лав ЗСУ.
Так. Ну, це просто психологічна хвороба, на мою думку. Ну, люди не освічені під впливом російської пропаганди, але такі, ну, більш-менш, ну, такі основні гравці, я думаю, що всі розуміють, що неможливо вже відтягувати це у майбутньому. І особливо після вдарів у вас знову кожний раз Кремль робить так, що показати Західу і Америці, що вам потрібно ще допомога.
Угу.
Ну, подумайте, кожний раз після таких вдарів реально, ну і на вашу територію, пам'ятаєте, і на польську у кінця 22-го, і вони отримали Патріоти.
Так.
Я також тоді говорив, передбачив по Sky News до моменту рішення отримати такі.
Угу.
Тому і логічно, на жаль, ваш народ, ваші люди, ваші захисники платять кров'ю і сльозами для цієї допомоги. Але я вже, ну, оптиміст, що скоро буде.
Це дуже добре, що ця драма, або, як ми кажемо, епопея з допомогою має закінчуватися, бо півроку воювати на своїх якихось там ресурсах, які нам вдалося закумулювати, це справді дуже важко. Але тим часом і українська оборонна промисловість, ви чуєте новини і про те, що ми більше і більше починаємо виготовляти і артилерійських систем, так звану це САУ Богдана, 155-й калібр, це вже натівський калібр. Ми її будемо на квітень, навіть нам має 10 таких Богдан вже дати. Це безпрецедентно для української оборонці, скажімо так, події. Я хочу вас запитати, знаєте що, про атакамси. Тому що поява от в цих законопроектах, які завтра мають голосувати в Конгресі, саме ракети «Атакамс», це дуже цікава історія, тому що дехто це каже, що це така собі хитрощі з боку республіканців підставити Байдена. Ну, тому що от ви же хочете допомагати Україні, давайте їм атакамси. Тому що ж неодноразово ми чули від Білого дому такі, що давати ракети більшої міцності, це фактично наражатися на ескалацію. А тепер республіканці дають можливість Байдену це зробити, і Байден якби опиняється в такій собі дилемі. Якщо проголосує, то треба давати, а якщо даш, то тоді це ти сам собі заперечуєш.
Так є. Ну, хочу пояснити, що республіканці, які вас підтримують, особисто комітети по обороні, по зовнішній відносини та розвідки, вони чудово розуміють, що про ніяку ескалацію не можемо говорити, що це кремльовська така інформаційна кампанія, щоб злякати і адміністрацію Байдена, і західних партнерів, Німеччину особливо, з Таурусами, знаєте, цю іншу епопею.
Угу. Так.
Так. Тому і, ну, з іншого боку, вони ж республіканці, і вони мають, ну, тиснути на Байдена і на його партію, тому і так, дуже такий хитрий ход, якщо там можемо проаналізувати у цьому плані. Але неважно політично тут вже які політичні думки, яка політична логіка, важливіше, що ви маєте їх тримати стосовно цього законопроекту. Тому і бачите, як завжди кажу, американська система непередбачена, так часто дуже важка для розуміння.
Угу.
Ну, просто скільки місяців всі ми говоримо, ви страждаєте. Ну, наприкінці вона ну, досить гнучка, і знайшли такі шляхи, такі альтернативні варіанти, ну, постачати вам вже і відкрити шлях фінансування.
Так.
Пане Марку, ми сьогодні все ж говорили про Іран, про атаку на Ізраїль і про сьогоднішню, не знаю, чи можна це назвати повноцінною відповіді Ізраїлю Ірану, чи неможливо. Але я хотіла би дізнатися вашу думку стосовно того, чи після того, як союзники разом зібралися, відбили атаку на Ізраїль, чи змінилося щось у сприйнятті того, як потрібно допомагати Україні і які межі цієї допомоги?
Спочатку хочу оголосити свою думку з перших днів, і не тільки я, багато ну, високопосадовців з багато більшим впливом, посол Курт Волкер, генерал Ходжес та багато інших з перших ну, годин війни, з перших днів говорили, що НАТО має закрити, мусить закрити небо якнайменше над Західною Україною. Тому і це вже більше ніж 2 роки лунає такі заяви, пропозиції. З іншого боку, знаємо всі, на жаль, маємо адміністрацію у Білому домі, яка просто для якої перспектива війни з Росією, особливо ядерної, це просто така, просто такий, як реальний жах політичний, стратегічний. Вони, ну, особливо радник з питань безпеки Салліван дійсно думає, що це реальна можливість, і він впливає, наскільки я знаю, мої джерела так стверджують, дійсно впливає на Байдена. Тому і, на жаль, дуже хотілося, що давно вже НАТО і організувало операцію подібну на цю операцію, яку були у Югославії 30 років тому. Там загиблі 250 тисяч протягом 3 років. Також багато переселенців, ну, кризис у центрі, у серці Європи, як і у вас. Там два рази НАТО втрутилося, але тоді ворог був, ну, маленький, ну, порівняно з Росією, маленька, не така потужна держава. Тому і зараз ми маємо таку ситуацію, де адміністрація дійсно не хоче втрутитися, щоб не призвело це до війни. Я ну, не ділюсь такими, ну, і багатьох інших. Я думаю, що Путін і Кремль, як ви знаєте, їх провоцирує тільки слабкість, а не потужність відповіді.
Це точно.
Так, але, на жаль, ну, така реальність. Стосовно Ірана, звичайно, там є така певна логіка. Знаєте, що, ну, по-перше, є американські літаки, ну, на території Ближнього Сходу, і у чисто тактичному плані було легше їх користуватися іми. А по-друге, я слухав і у Великобританії, до речі, я був, як британці думають, такі високопосадовці, ну, вони кажуть, так, ми допомогли Ізраїлю, але зараз ми очікуємо, що Ізраїль буде більше стримуваний, більше такі, буде більш поміркова реакція з боку Нетаньяху. Тобто і Великобританія, і Америка турбується, що Ізраїль, особливо уряд Нетаньяху, змогло би ну, нанести навіть, ну, такий потужний удар, а вони мають ядерну зброю.
Ну,
Тому і одну логіку, яку я бачу, що давайте допоможемо Ізраїлю таким чином, щоб вони не чувствували собі повинні вдарити дуже потужно, і це вже спровокувало регіональну війну, після якої всі.
зрозуміло. Пане Марко, просто це все нагадує такі, знаєте, трошки подвійні стандарти, якщо врахувати загальні обставини, якщо врахувати, що і Україна, і Ізраїль зараз б'ється фактично з представниками вісі зла. І Іран, і Росія – це є вісь зла сучасна. Ми вам дуже дякуємо за розмову.
Дякуємо, пане Марко.
Чесно, будемо слідкувати за тим, що завтра буде відбуватися в Сполучених Штатах. Це для нас дуже важливо і залежить подальший розвиток бойових дій вже в Україні. Марк Войджер, американський військовий аналітик та колишній радник командувача армії США в Європі, зараз був з нами на прямому зв'язку.